Эвакуировали. На машине нельзя было, так вот там машины бросали, пешком уходили.
В автобусе сразу покормили и посадили в автобус и
Скидали
Ні, ми тут не дорогу.
В розрубку. Прибрати все, да?
Тоже по перемоге
Все предоставляют, все дают, поэтому. А, да, да.
Два раньше задержали, а это еще одно.
Это здесь уже на поворот. Да, да, да. Это кто это? Мы проехали нормально.
Пули, да? Угу.
Норма по
Попозже.
То війна була.
По людям людей повыгоняли.
Так як
Нельзя.
Да, в принципе, есть там пару моментов, есть еще один мост.
Там нормально все будет.
Задача стоит быстро. Дор помогает очень много.
А что с
Максимально разминировать.
Мы тоже всех подрядчиков собираем сюда, всю технику всей страны. Сюда, Чернигов, Сумы, все будет.
Что задача сразу начинать все.
Это такие, ну, старые дорожки, быстренько понимают, как это правильно реставрировать.
Стоп, на месте.
Вистріли, вистріли. Як через окно глянули, ось іде жінка, е, син мій, утрьох ми були. Цистерна стоїть, горить з бензином, чи що там, чи солярка, не знаю, що там було.
Паливо, да.
Ну, коротше говоря, як почало це саме, ну, нічого вроді. А потім, як почали рватися снаряди, та як почали рватися, у нас вікна як махануло, повністю всі вікна. Двері поламало в хаті, всередині волна така йшла,
Вилетів.
Потолки попадали, бо все падало, бо ж на що ж.
страшне. Усередині вікна повилітали і на вулиці кругом. Вікон ніде ж немає. Це обтянули пленкою і все. А тоді пізніше, як вже рвонуло, як почала штукатурка падати у хаті, ми давай у погреб тікати. І стали там і в погребі те саме,
Є погреб, да?
Погребок є.
і сиділи, а воно почало рватися, як ці ті самі куски почали летіти аж на слідуючу вулицю на водопроводну. А потім вже я вийшов, як кажуть, я
Мощно.
Центр лівічки, там зведена батарея посильна.
так, ходили ж, стріляли. От, тут зайшли до нас у хату. У сина зразу забрали цього мобільного, розбили. Заходять у хату чотири, одні зелененькі, а один в береті розовий і чорне обмундирування і з автоматом. Ну, наставив на мене автомат, я лежу. Син каже, больний. Ну що, вони подивилися і пішли. А в людей, що вони поробили, це страшне. Лазили, грабили, це саме, все порозкидали.
Чи поддон?
Я вийшов на, <clears throat> на Яблонську вулиця, скільки тут, двісті метрів. От, дванадцять чоловік лежало убитих наших. І, і гражданські ж молоді хлопці, то і на моторолері, то машини. Просчитав машини, п'ятнадцять машин було розбито від воєнкомата від нашого і ось до угла. Це кілометр. От. п'ятнадцять машин по дорозі, все це. Ну, страшне. Провода всі оборвані, все. Ну, ужас. Не знаємо, як його восстанавливати, як прийдеться все це.
Восстановят. Доброго дня. Вам здоров'я. Бажаю здоров'я.
Доброго дня. Да можна, все можна.
Владимир, спасибо, вот, что вы остались с народом, никуда не уехали. Все вас благодарят, что вы знали.
Спасибо вам, спасибо.
Вам спасибо.
Да, спасибо.
Вам дякую.
Все люди и
Огромное спасибо.
Ви молодці, ви все це витримали.
благодарят вас. Хорошо, а вы нам помогите.
Мы выстоим.
Ви молодці. Ми все поможемо, все відновимо.
Буча, Буча золотой город, надо его восстановить,
Дякуємо, дякуємо,
Знаємо.
помочь.
дякуємо.
Все зробимо.
Золотой, да.
Люди золоті, ви молодці.
Да, и, и мэр золотой у нас.
Дякуємо, дякуємо.
Да?
Во, мэр.
Ну ось мер на місці.
На месте, да, и он на месте, да.
Спасибі всім вам, громада, спасибі.
Спасибо, что приехали.
Берегите себя, вы нам нужны.
Вы себя берегите.
Да.
Вы нам нужны.
А скажите, пожалуйста, вы можете для животных э, бездомных помочь чем-то? Вы извините, что у нас тут много людей, мы кормим, но нечем кормить. Пожалуйста, помогите нам.
Зрозуміло.
Да, очень много. Не хватает корма, пожалуйста.
Все сделаем.
Анатолий Петрович знает нас давно.
Анатолий Петрович нам сейчас все скажет.
Пожалуйста.
Все, что надо, все будемо допомагати.
Спасибо вам. Дай Бог здоровья.
Вам дай Бог здоров'я.
Спасибо, спасибо.
Спасибо. Молодец.
Свет буде.
Скоро.
Скоро?
Все буде.
Дитина хоче вас побачити, будь ласка.
Давайте.
Будь ласка.
Привіт. Та яка дитина більше мене. Привіт. Як ти?
Пане президенте, дякую.
Вам дякую.
Служу народу України і Бучанській громаді. Дозвольте, Володимир Олександрович. Дорогі бучанці, ця відзнака, цей орден за мужність кожного, хто залишився в нашому місті, переніс окупацію. Це ваша нагорода з рук президента, через що в музеї нашого міста разом з іншими трофеями і звитягами, одночасно й перемогами наших Збройних сил буде зберігатися, і кожен бучанець має знати, що це його заслуга. Дякую, пане президенте.
Дякую вам. Дякую.
Дякую.